На перший погляд, це донька та мати. Іринка – вихованка Вороновицького інтернату сімейного типу. Діана Мороз – волонтерка. Знайомі вже 7 років. На картині, яку намалювала юна художниця, її велике серце в руках благодійниці. Каже, роздивилась в ній те, чого не вистачає у житті.
У мене є тільки тато, мама в мене загинула.
Разом з Іринкою Антісіною волонтерка співає пісень, вчить вірші та грається.
Діана нам загадала любі букви, там А, Г, Д, оці букви, і ми мали з цих букв скласти слова. І хто більше складе слова, той і виграв.
Так, зі слів вихованців інтернатів, проходять зустрічі з волонтерами. До дітлахів Діана з колегами навідується не з пустими руками. Втім, каже, найбільше діти цінують інше.
Вони вчаться спілкуватися з новими людьми. І вони вже бачать, що можна себе десь в якихось моментах вести по-іншому, набагато краще.
За 9 років волонтерської діяльності Діана зрозуміла, в першу чергу учні інтернатів потребують моральної підтримки.
Потрібно більш правильно стимулювати дітей до розвитку, до навчання, тому що в будь-якому випадку ми інтернатні заклади забезпечували всім, чим необхідно, але це не дає ніякого стимулу до навчання.
Тож разом з колегами вирішили організувати творчий конкурс для малечі, яка виховується у школах, інтернатах та дитячих будинках. У змаганнях взяли участь з півсотні дітей. Конкурсанти співали, читали вірші та демонстрували акторську майстерність.
Ти твориш добро, даруючи радість усім.
Про свою дружбу з волонтерами діти розповідають у своїх роботах. Приміром, Наталка Мацько створила оберіг.
Лялька-мотанка як подорожує, в неї в мішечку гроші, вона як волонтер.
В ході конкурсу дитячих талантів учасників суворо не оцінювали. Організатори зізнаються, насправді змагання – це привід заохотити дітей до творчості та вручити подарунки.
Такий феномен, можна було пошуткувати, сказати, що то заразно, але я думаю, то іскра, яка запалює вогонь.
Приїхав на творчий вечір і наймолодший волонтер України Артем Харчуенко. Хлопець має онкозахворювання. Допомогли йому стати на ноги небайдужі люди.
В деяких моментах, коли тобі нема до кого звернутися, до кого, ну, просто можна так сказати, лягти до кого, полежати біля кого, то це дуже тяжко. Все ж таки я це знаю, чомусь відчуваю, але не знаю, слава Богу, але відчуваю.
Аби морально підтримати сиріт, Артемко заспівав їм кілька пісень відомих українських виконавців.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
В Інтершику, де відбувались творчі змагання, дітей також розважали вікторинами та конкурсами. Ростислава Зарубінська, Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».